Йой, тіпи, прокиньте фо. Пацани, ну шо ви травите? Вуха позакладало, чи шо?
Що тобі треба?
Такий прикол. Якісь хряки зробили свою настільну гру. І тепер в компанії рубаються. Прикинь.
Та ми з Максом теж робили таке.
Фо ти там булькотив?
Кажу, ми робили таке ще в дитинстві.
Фо!
Ми таке робили, придурок, блядь!
Це я придурок, блядь. А може, це ти придурок, блядь?
То відвали від мене і дай поїсти, глухий ти вилупку. Максе, ти скажи ти нарешті щось, мене же до смерті заїбав цей клятий виродок.
Е! То ти весь час розумів, про що каже цей гліст, і мовчав.
Підземелля.
Ех. Справа в тому, що коли я був мікрочеліком, я жив в селі. Інтернету нормального в мене не було. Великої кількості друзів, щоб грати в футбол, теж. А про гроші на якісь настільні іграшки я взагалі мовчу. В один момент мені набридло колупатися палицею в коров'ячому лайні, і тоді мені в голову прийшла ідея. Коли інтернет ще був в моєму житті, мені подобалось грати в різноманітні ер пе ге, зокрема World of Warcraft. І мені, звісно ж, хотілося відчути схожий досвід і без таких неймовірних технологій, як стабільний Wi-Fi. Одного осіннього вечора я побачив по телевізору серію з Футурами, де героїв засмоктало в світ настолки Dungeons and Dragons. І я подумав, а чому б мені не створити свої власні підземелля? Озброївшись фантазією одинадцятирічного Макса, зошитом в клітинку на цілих дванадцять сторінок і простим олівцем я почав малювати схему першого рівня і вигадувати для нього цікаву, як мені тоді здавалось, історію. Ну і звісно ж, малювати свого персонажа, яким я проходитиму цей рівень. Думаю, слід пояснити, як ці мої підземелля взагалі грались. В цілому все досить просто. Слідкуйте за руками. У вас є персонаж, зовнішність, вміння і стартові предмети якого обмежуються лише вашою фантазією. Ну і примарним колективно створеним балансом.
В конкретно нашій компанії персонажі мали зазвичай по чотири-п'ять здібностей, які б були досить корисні, але при цьому давали і певні негативні властивості. Наприклад, був у нас безсмертний зомбак, що був озброєний дуже сильним мечем. Проте в зброї був один нюанс. Будь-хто, хто візьметься за її руків'я, помре. Але ж зомбак був безсмертним. Точніше, він і так був мертвим, тому логічно, що меч не завдавав йому ніякої шкоди. Звучить сильно. Ми теж так подумали, тому у зомбака були й свої мінуси. Він був досить повільним, мав меншу кількість доступних ходів, квестові персонажі могли з ним не говорити, оскільки, ну, вони бояться зомбаків. А також він був хоч і безсмертним, але доволі нестійким юнітом. Часто йому відрізали руки, ноги, голову і таке інше, що змушувало його до кінця битви залишатись в такому трохи незручному становищі, поки друзі не зберуть його докупи. Але найважливішим і ключовим у системі персонажів було не все це. Ключовим було правило: якщо персонаж помер, то він помер назавжди. Так, були виключення, як от той самий формально безсмертний зомбак, але його теж можна було втратити назавжди в деяких випадках. Наприклад, при падінні в бездонну прірву, що, до речі, з цим персонажем і сталося. Також, якщо персонаж помер, але рівень ще не було завершено, тобто ваші друзі залишились в живих, іноді вони могли вас врятувати, але це траплялось не дуже часто. Зазвичай або всі виживали, або всі втрачали персонажів. Через це правило завжди було цікаво грати, приймати певні рішення і брати участь у битвах, адже завжди є страх і ризик втратити свого улюбленого персонажа. Якоїсь сталої системи характеристик, як у справжній Д Н Д, у нас не було. Зазвичай все переписувалось під конкретні рівні і ситуації. Гра постійно розвивалась, що не дозволяло як слід кодифікувати правила. Так, з персонажами розібрались. А що ж там з рівнями, вибачаюсь, підземеллями? Адже називались вони саме так. По своїй суті це були зображені схематично на папері рівні, на яких було позначено ключові місця, проходи, переходи, квестових персонажів тощо. В ході розвитку гри з'явився певний глобальний сюжет і лор, які пояснювали, чому різні дивні істоти опиняються в таких різних і неповторюваних місцях, світах і ситуаціях, разом з цим додавши і хаб-локацію – вежа, з якої ми потрапляли у різні підземелля. Класично, рівень будувався за схемою, де група персонажів під керівництвом гравців потрапляє в околиці якогось поселення, маючи на меті перемогти левел боса. Пробираючись в саме поселення, гравці збирають різні предмети, прокачуються, знайомляться з місцевим людом і їх проблемами, в кінці кінців знаходячи спосіб дістатись до левел боса. Після чого перемагають його, рівень добігає завершення і персонажі повертаються в вежу. Втім, рівні могли будуватись абсолютно по-різному. Єдине, що було обов'язковим – повернутись до вежі.
Рівень міг складатись повністю з діалогів і соціального відіграшу своїх персонажів, а міг бути схожим на середньовічну ітерацію Call of Duty. В наших підземеллях можна було реалізувати будь-який жанр. Також на рівні можна було знайти такі собі кейси, які називались мішечками з делікатесами. І в кінці кожного з рівнів гравці відкривали мішечки, які їм вдавалось знайти. Делікатеси – це були найцінніші предмети з цікавими і іноді дисбалансними або абсурдними властивостями. Делікатеси цінились в цьому світі найбільше і часто використовувалися в якості валюти.
Ти дістав, чувак! Повна хрінь! Вирубайся нахрен! Тебе слухати — це просто срані тортури. А, бога ти, та черепашка моєї бабці говорить швидше за тебе.
Що ж, в такому разі краще розкажи ти.
Ах, тобі мене, курво, вмовляти не доведеться.